Дня, шановні журналісти. Мене, як уже представили, звати Руслан Андрійко. Коротко хочу розказати про себе і про, власне, наші плани щодо виборів в Кіровоградській області, певні бачення нас, виборчої стратегії, ну і, власне, протистояння тим фальсифікаціям, які вже сьогодні зрозуміло, що обов'язково будуть. Я в партії вже 6 років, тобто навіть більше ніж 6 років, мені 25 років. В партії займаю посади заступника з молодіжної роботи, голови Київської організації Андрія Іллєнка, також голови Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентська свобода». Але зрозуміло, що на період виборів я буду жити тут і займатися лише роботою формування виборчого штабу і проведення виборів на належному рівні в Кіровоградській області. Маю великий досвід виборчих кампаній, очолювання виборчих штабів. Я очолював Дніпровський виборчий штаб в місті Києві Дніпровського району, щоб ви десь так розуміли, це як половина Кіровоградської області за населенням. Очолював Таращанський районний штаб в Київській області. Я сподіваюся, що цей досвід роботи, який я здобув, перебуваючи в лавах ВО «Свободу», він серйозно допоможе кіровоградській організації підвищити результат на виборах до Верховної Ради і запобігти тим системним фальсифікаціям, які будуть. Які наші плани щодо виборів? Вже сьогодні є очевидно зрозуміло, що для перемоги опозиції потрібно перемагати в першу чергу в центральній і на східній Україні. Наше завдання на виборах полягає, в першу чергу, це результат. Це ми розраховуємо на 15% голосів виборців, кіровоградців за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І один депутат по мажоритарному округу. Причому ці цифри взяти не просто десь з повітря, а вони мають цілком серйозну платформу. На останніх виборах, наприклад, в Бобринецьку раду на посаду міського голови міста Бобринця наш кандидат, голова Бобринецької організації Віктор Пасіка, якраз здобув там 15%. Тому ми розраховуємо на 15%. Які зараз певні є завдання, які першочергово стоять? Це формування міцних дієздатних районних організацій, підсилення їх. Вони вже є сформовані. Ми зараз робимо об'їзд організацій, будемо проводити навчання для того, щоб збільшувати кількість членства, збільшувати кількісно і якісно, щоб наші активісти на місцях були готові проводити серйозні вибори на належному рівні.
Це також формування молодіжних організацій «Соколу» і «Студентської свободи». Я знаю, що «Сокіл» вже досить серйозно діє на території Кіровоградської області, проводить багато акцій. Хочу сказати, що вже сформовано виборчий штаб, лишилося його тільки завірити наказом. Є заступники з питань роботи з виборцями, ключові посади – це заступники з питань роботи з дільничними комісіями і юридична служба. Це основні такі у нас посади. Також є заступник з прес-служби, тобто керівник нашої прес-служби, є заступник з організаційних питань і з молодіжної роботи. Яким чином ми будемо досягати поставленої мети, поставлених результатів? Я не думаю, що потрібно дуже серйозно перед журналістами рекламувати власне діяльність нашої кіровоградської організації. Адже ми будемо робити на виборах те, чим ми займаємося постійно. Це захист звичайних українців. Варто зазначити, що «Свобода» вже довела, що вона вміє відстоювати права звичайних українців. Наприклад, можна тут вказати, як ця скандальна справа в Голованівську, коли власне завдяки свободівцям вона була розкручена до такого рівня, що злочинець несе законну відповідальність, сидить в тюрмі і не вбиває звичайних громадян. Також, власне, тут були ініційовані земельні референдуми на противагу ініціативам Верховної Ради прийняти закон про ринок землі, коли селян фактично зможуть зробити жебраками. Тут були зроблені такі ініціативи референдуму, були зібрані люди, і, власне, ці ініціативи були серйозно підтримані місцевими підприємцями, в першу чергу фермерами. Ну і вже сьогодні до нашої організації, як до фактично серйозної, дієвої, звертаються представники театру імені Кропивницького з приводу отих провокацій з боку влади, які направили виконуючим обов'язки такого собі Ігоря Спінула, українофоба, який принципово не спілкується українською мовою і, власне, хоче фактично вся інтелігенція, яка працює в театрі, вона виступає серйозно проти його призначення і звертається до нас за допомогою. До нас звертаються підприємці з Олександрії, які виступають проти рейдерських захоплень заводів і просять, власне, допомоги в боротьбі проти рейдерських захоплень. Ну і, власне, озвучення, висвітлення цієї теми в засобах масової інформації, про що я також прошу журналістів. До нас звертаються також селяни з приводу незаконних захоплень землі, які набули надзвичайно масового поширення по Кіровоградській області. І, в принципі, просять також нашої допомоги. Це основне, що ми будемо робити на виборах, це захист прав звичайних українців. Те, що ми робимо постійно. Також зрозуміло, що виборів не виграєш без агітаційної роботи, без контролю за виборами. Друге питання – це агітаційна робота. Ми ставимо собі за завдання дійти до кожного українця. Ми маємо організації різні за рівнем, за кількістю і за якістю нашого членства. Є організації досить потужні, є менш потужні, які ми будемо підсилювати. Ну і будемо займатися агітацією по максимуму, виходячи з тих дуже скромних фінансових можливостей, які ми маємо. Адже ви всі знаєте, що ми не є олігархічна партія, що ми є партія народна, яка фінансується з народом, і ми відповідальні за все, що ми робимо, не перед олігархами, які нам кидають якісь гроші, а перед звичайними людьми, звичайними українцями, які і фінансують нашу партію. Тому друге питання – це контроль за виборами. Дуже серйозно стоїть питання власне, заповнення дільничних і виборчих комісій членами комісій і спостерігачами. Товариство, ми провели три зустрічі з Олегом Тягнибоком в трьох районах – Світловодському, Знам'янському і Олександрійському, власне, в цих містах. І переповнені зали будинків культури в Знам'янському районі взагалі там було десь більше там 400 людей, тобто людей не було куди містити. Вони свідчать про те, що підтримка свободи і націоналістів на центральній Україні дуже серйозно зростає. Стоїть дуже серйозне питання збереження цього результату, щоб ми захистили цей результат, який ми здобуваємо своєю діяльністю на території Кіровоградської області. Тому зараз всі сили кидаються на те, щоб виховати заступників, сформувати районні штаби, людей, які будуть займатися роботою з дільничними виборчими комісіями, юристів, які би могли протистояти тим фальсифікаціям, які будуть в Кіровоградській області. Також у нас заплановані деякі культурні такі заходи. Спільно з лідером гурту «Тінь Сонця» Сергієм Василюком такий проєкт, який називається «Великі українці». Ми будемо показувати, тобто від кожної області є такі видатні особистості, які прославляють Україну на весь світ. Тобто це всесвітньо відомі вчені, представники інтелігенції, ну, люди, які брали участь у визвольних змаганнях. І Кіровоградщина досить багато такими людьми. Ми будемо показувати українцям, що нам є чим пишатися, що ми не малороси, ми не хохли, ми українці з прадавньою історією, нація, в якій є дуже багато видатних постатей. Що стосується Кіровоградської області, це в першу чергу Кость Пестушко, отаман Блакитний, який народився в Петрівському районі, який очолював степову дивізію.
Володимир Шульгін, який воював в лавах армії УНР в битві під Крутами, Левко Мацієвич, один із перших пілотів, конструкторів літаків, який народився в Олександрівці. Також Марко Кропивницький, Карпенко Карий, це представники інтелігенції. Ці заходи будуть відбуватися у вигляді таких культурних вечорів, вечорів на честь цих видатних постатей, де будуть місцеві краєзнавці розповідати про цих видатних людей, і Сергій Василюк буде приїздити і виконувати свої пісні під гітару. Ну, будемо залучати, звичайно, сюди інтелігенцію і людей, які мають відношення, і всіх людей, яким буде це цікаво. Ну, наостанок хотів би звернутися до всіх підприємців, до всіх людей, яким не байдужа наша діяльність, до наших прихильників, що сьогодні вже не є достатньо просто проголосувати за нашу партію, сьогодні не є достатньо просто прийти на нашу акцію, сьогодні нам потрібна допомога всіх прихильників для заповнення дільничних виборчих комісій, для агітації і для агітаційної роботи, для партійної роботи. Долучайтесь до нашої організації, спільними зусиллями ми переможемо. Власне, хотів би сказати, оце призначення Януковича молодшого, таким смотрящим Кіровоградської області, воно якраз свідчить про те, що донецькі сюди підключають важку артилерію, так би мовити. Отже, тут будуть і фальсифікації, і протистояння, і бої. Ми до цього всього готові, ми цього не боїмося, але для цього нам потрібно, щоб ефективно протистояти, серйозна команда, небайдужі люди, які вірять, що не все в нашій країні продається і не все купується за бабло, які вірять в якісь вищі ідеали, які є спільними з нами за ідеологією українського націоналізму і разом з нами до кінця будуть йти до перемоги і до переможного завершення, власне, нашої боротьби за соціальну і національну справедливість. Ну, ось коротко. Можливо, є якісь питання?